Вітаю, шановні батьки! Сьогодні хочеться торкнутися такої важливої теми, як відповідальність, самооцінка та самоконтроль підлітків. Це саме ті якості особистості, які допомагають нам бути успішними як в повсякденному житті, в школі, вдома, так і у взаєминах з оточуючими. Я думаю, що немає серед нас батьків, які хоча б раз не зіштовхнулися з дитячою безвідповідальністю. Але ось це безневинне «я забув» з часом перетворюється на абсолютно відверте «я не зробив», тому що не вважаю за потрібне це робити. І проблема в тому, що подібне ставлення до своїх вчинків в нашому суспільстві стає нормою. Учні досить легко дають обіцянки, знаючи наперед, що в принципі не будуть нічого робити. І причиною найчастіше є те, що ми, дорослі, батьки, вчителі, вирішуємо практично всі проблеми дитини. Наслідки цього феномену ми пожинаємо тоді, коли дитина стає дорослою, коли вона перестає підкорятися, ми чекаємо, що вона буде відповідальною, самостійною, а вчинки починають розчаровувати. Поступивши в вуз, виїхавши з дому, багато людей не справляються з самостійним життям, не можуть вирішувати щоденні проблеми, контролювати себе і в житті, і в навчанні. Але як же виховати ось цю відповідальність? По-перше, дитина має бути, відчувати себе рівноправним членом сім'ї. Вона повинна знати, що оточуючі мають потребу у її допомозі. Замість того, щоб робити якісь зауваження, лаяти за погано виконану роботу або за якийсь некоректний вчинок, зробіть так, щоб дитина на власному досвіді дізналася, до яких наслідків веде її безвідповідальна поведінка. Ну, наприклад, дитина забула купити хліба. Вся сім'я сідає і вечеряє без хліба. Постарайтесь зробити так, щоб турбота про інших і турбота про себе, до речі, також, пов'язувалася у дитини з позитивними емоціями, щоб їй було приємно турбуватися. Не забувайте також про те, що дуже величезну роль відіграє приклад батьків. І якщо е, можна спостерігати таку ситуацію, що якщо, наприклад, батько не тримає е, слово дане синові, то син навряд чи буде прагнути робити це у відношенні, знову ж таки, інших людей. У вихованні відповідальної поведінки також дуже важливу роль відіграє формування саме адекватної самооцінки особистості. Що таке самооцінка? Самооцінка – це те, як людина оцінює себе, свої можливості, свої вчинки. Ми ж постійно порівнюємо себе з іншими людьми. На основі оцього порівняння ми знаходимо і формуємо якусь таку думку про себе, да? Про свої можливості, про свої здібності, про свої певні людські якості, про риси характеру. І ось так поступово формується наша самооціночка. Саме адекватна самооцінка, вона дозволяє людині співвідносити свої сили із завданнями різної складності.
Але якщо самооцінка неадекватна, а вона може бути занижена або завищена, тоді форм-, деформується внутрішній світ людини. Це заважає гармонійному розвитку власне особистості. Як виявляється рівень самооцінки у поведінці? Якщо ми бачимо, що дитина активна, винахідлива, бадьора, з почуттям гумору, товариська, вона йде на контакт, це риси адекватної самооцінки. Зазвичай такі діти охоче беруть участь в різних заходах, шукають себе, да? І якщо навіть виявляються переможними, вони сильно на це не ображаються. Якщо ж навпаки дитина демонструє пасивність, підвищену ранимість, образливість, це часто притаманно дітям зі зниженою самооцінкою. Іноді діти, яким дається, ну, певна негативна оцінка в сім'ї, вони прагнуть компенсувати це у е, відносинах з оточуючими, з однолітками. І вони намагаються бути скрізь першими. І тоді, якщо це не вдається, це береться дуже близько до серця. Завищена самооцінка веде до егоцентричності, до впевненості у своїй правоті, у тому, що людина протестує на критику, а не прислухається до неї. Яким же чином можна це підкоригувати? Якщо, наприклад, самооцінка занижена, зверніть увагу, будь ласка, що я в рекомендаціях буду, ем, хотілась, хотіла б, щоб ви ключовим словом сприймали слово «допоможіть». Допоможіть своїй дитині. Отже, частіше говоріть дитині про які, її якісь позитивні якості. Хваліть її. Допоможіть знайти ту справу, в якій вона буде успішна, де розкриються її здібності, де дитині буде цікаво. Дуже важливо, що підліток він не має бути схожим на інших. Не надавайте ведмежу послугу, порівнюючи свою дитину з ровесниками. Повторюйте своїй дитині, що вона не краща, але й не гірша за інших. Вона така одна. Вона не схожа ні на кого, вона унікальна. І тому вона має поважати себе і поважати інших. Але знову ж таки, повага до інших починається з поваги до себе. Якщо у дитини самооцінка навпаки завищена, знову ж таки, хвалити дитину потрібно. Але разом з тим потрібно і говорити про недоліки. Тут дуже важливо навчити дитину цінувати інших людей, цінувати досягнення інших людей, поважати це, так? Іноді підлітки доставляють нам проблеми. Може запускатися такий нібито антисценарій, так? Коли підліток робить все всупереч, відкидає абсолютно всі смисли, абсолютно всі цінності, які змалечку прививали йому батьки. Але знову ж таки, всьому є пояснення.
Наприклад, якщо ми бачимо викликаючу поведінку дитини, про що це говорить? Підліток ніби кричить вам, що зверніть на мене увагу. Якщо він починає експериментувати з зачіскою, з одягом, це може говорити про те, що у дитини знижена самооцінка, що дитина шукає якийсь певний собі образ, щось, що буде, що допоможе їй себе полюбити і собі сподобатися. Якщо ваш підліток грубить, він намагається сепаруватися, він від вас відокремлюється, він нібито пробує цей світ на міцність, але пробує через вашу міцність, міцність своїх батьків. Якщо підліток злиться, знову ж таки він шукає себе. Він ніби просить вас дати йому шанс стати самостійним. Розуміючи цей підтекст, ви можете пояснити і собі, і своїй дитині, що з нею відбувається. Підлітку досить важко контролювати себе в силу своїх гормональних змін. Дорослому це робити набагато легше. Тому е, реагуйте, будь ласка, спокійно, вчіть свою дитину самоконтролю. І е, наостанок я хотіла б сказати про те, що, мабуть, найголовніше і найцінніше є те, коли батьки демонструють свою абсолютно безумовну любов до людини, до дитини, коли дитина відчуває, що її люблять і приймають саме такою, якою вона є. Тож любіть і цінуйте своїх дітей. Сподіваюся, вам було корисно. Дякую вам за увагу.